Пані Ніна – пенсіонерка. Вона ділиться власним досвідом передачі показників за світло. Жінка передає їх за допомогою чат-бота у Вайбері. Розповідає, це легко і не займає багато часу.
Я зайшла у Viber, у мене є Viber. Я зайшла. Це дуже легко. Зайшла в Viber. Там знайшла обленерго. Тут зовсім нема нічого страшного. Написано ввести номер особового рахунку. Ввела. Він складається з 9 цифр. З обленерго дуже гарно розробили цю програму. Дуже гарно. Там все йдуть, все написано, ти по порядку нажимаєш і все проходить.
Чат-бот у Вайбері є одним із найпопулярніших шляхів передачі показників за світло. Ним щомісяця користується понад 100 тисяч споживачів. Разом з тим, додає начальниця департаменту з обслуговування клієнтів ПРАТ «Рівнеобленерго» Анна Хомич, передати показники можна і по-іншому.
На другому місці по популярності це наші віртуальні кабінети з обслуговування. Зокрема, це кабінет побутового споживача. Він розміщений на офіційному сайті товариства. Реєстрація відбувається практично в два кліки. Також ми впровадили ще один месенджер, це Telegram-бот. Він був покликаний з метою того, аби забезпечити інформаційною підтримкою споживачів під час віялових відключень.
Якщо споживач не використовує смартфони, є й інший альтернативний спосіб передачі показників – СМС-повідомлення або ж дзвінок з голосовим супроводом. Послідовність дій така.
Для самостійної передачі показників електролічильника натисніть 1. Подати аварійну заявку.
Введіть номер вашого особового рахунку, використовуючи клавіатуру телефону. Підтвердити, натисніть решітку.
У компанії зазначають, намагаються завжди допомагати, якщо виникають якісь труднощі із передачею показників з лічильників. Головне – вчасно їх передавати, навіть якщо певний час не користуєтеся електроенергією. Адже саме передача показників гарантує правильні нарахування.
Якщо дуже багато людей не передасть цих показників, значить, відповідно, дуже багато людей отримують неточні рахунки. Будуть точні розрахунки, і ніхто ні до кого не буде мати ніяких претензій ні зі сторони постачальника, ні зі сторони розподільчої компанії, ні зі сторони самого споживача.
Для цього, запевняють, багато часу не потрібно. Усього декілька хвилин і доступ до телефону чи інтернету. А далі система підкаже крок за кроком.